Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Загадайте свій варіант. Буде три варіанти. Що чекає на наступному тижні? Що вас чекає на наступному тижні? Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій варіант, що вас чекає на наступному тижні. Так, определились. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Що чекає на наступному тижні? Перший, другий, третій. Так, перший варіант. Розбите серце, принц меча, повішений. Стосунки з чоловіком, з яким ви, ну, вже не разом. Ті стосунки, які були розірвані, зіпсовані, розбите серце, що вони в підвішеному состоянии. Що ось така ситуація, що непонятно, що далі, що буде далі, як буде далі. І негарна ситуація, це треба перекрити. Другий варіант. Що чекає? Так, закриті шляхи, луна і 9 пентаклей. 9 пентаклей – це гроші. Що вам хтось по магії закриває шляхи на гроші, і це на наступному тижні стане, ну, проявиться, ви це зрозумієте. Зараз ще мені треба карту одну. Це будуть робити на наступному тижні, чи це вже зроблено? Це вже зроблено. Ви чекаєте на наступному тижні виплати, і вони, ну, закриті шляхи на ці виплати, і це магічно закриті шляхи вам на гроші. Це також ми почистимо. 6 пентаклей, ієрофант, да, магічний вплив. Хтось з родичів закриває шляхи, заздрить вам дуже. Ви наповнена королева кубків, є що дати. Є чим поживитися. Так, вас руйнують. І третій варіант. Що чекає?
По третьому варіанту принц жезлів, король пентаклей, якісь гарні події стосовно фінансів, продвіження, рух, але 5 кубків, що будете, ну, сльози виходять, з кимось так, розставання, сльози одиночества, втрат, з кимось будете прощатися, ось так. Але фінансово добре тут. З кимось прощатися. Ще, пожалуйста, по 5 кубків. Що там буде ще? Скажіть, що це таке подробніше, 5 кубків. Розставання з любимим. Це розставання не того, що посварились чи ще щось, а по долі, ну, вимушено. Хтось кудись повинен піти. 4 жезла. По закону. Так положено, що це може як на фронт забирають умеренность. Ілюзії ваші будуть зруйновані, що можуть забрати, просто забрати того, кого ви любите. Ну що, давайте перекривати. Негативні карти вийшли на всі три варіанти. Я зазвичай кажу правду. То, що виходить, то я кажу, бо я перекриваю. Краще цей негатив побачити, заперечую і прибрати його. Для того ми і дивимось, да, щоб прибрати негатив, заперечую, то не треба боятися, що вийшли негативні карти. Бачиш проблему, прибираєш її. Заперечу, заперечу. По другому варіанту треба звернутися на консультацію. Тут треба чистити, закривати, захист робити. Магію на вас роблять, закривають фінансові канали. По першому варіанту також тут, ну, це негативна історія, скоріш всього, кармічна, треба зробити регрес, перекрити цю всю ситуацію, розв'язати кармічний вузол, щоб вам було полегше і щоб так не розстраювались. На дні колоди карта Сонце і карта Смерть. Це також не дуже добре в нашій ситуації зараз, то я це також перекрию. Заперечую.
Наступний тиждень дуже важкий для всіх, і його треба пережити. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю все зле, лихе, відправляю на болота. По Верховному суду буде так і так є. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Вищі сили, прошу захисту для нас всіх, для всіх, хто дивиться. Прошу відвести біду, всі горісті, всі магічні впливи негативні, всі неприємності відправити на болота, там йому цьому негативу схорониться, нас більше не торкаться. Перекриваю всі проблеми, всі невзгоди, всі горісті, всі сльози, горі, біль. Очищу вас до вашого природного стану здоров'я, фізичного і енергетичного. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Хто не може залишити донат, можна просто зробити репост цього відео. Це також буде плата за мою роботу. І підписатися на канал, хто не підписаний. І до зустрічі в нових відео.